Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і це відео буде для людей, кому зараз потрібні гроші, і буде огляд 5 компаній. Сайти ви знайдете в опису до цього відео з посиланням на презентацію та прорахунком кредиту до зарплати. Огляд буде компаній, які надають позики від 500 гривень. Тобто 500 гривень – це мінімальна сума кредиту, яку ви можете взяти. В першому прикладі буде компанія Маніфою, вона надає позики. І перший кредит, якщо ви берете, то він акційний під 0,01%. Можливість отримання позики із заборгованістю перед іншими компаніями. Це ключові переваги сервісу. Також можна безлімітно продовжувати переносити термін погашення позики. Гнучка сума позики. Замість відмови чи стандартного схвалення сервіс пропонує підвищену чи компромісну суму позики. На калькуляторі, на якому ви бачите, можете прорахувати. Сайт буде теж в опису до цього відео. Для оформлення вам потрібно мати паспорт, податковий номер, банківська картка. Прораховуйте і ознайомтесь з умовами кредитування. Наступна організація, дуже відома в Україні, це Манівео. Мінімальні умови для оформлення кредиту, це стосується паспортних даних та коду. Вам треба мати при собі ці документи та банківську картку. Сума позики від 500 гривень, тобто на 500 гривень можна подати запит в опису до цього відео через сайт для оформлення кредиту. Гроші надходять безпосередньо на вашу картку і все оформлюється у режимі онлайн без особистої присутності. Перший кредит зі знижкою 99%. Прораховуйте і обирайте суму, якщо вам потрібно більше. Наступна організація – це Тенго. Простий сервіс кредитування, який надає позики в режимі онлайн. Для оформлення вам теж потрібно паспорт та код і банківська картка. Моментальне кредитування на вашу картку. Сума від 500 гривень, тобто можна подавати запит на оформлення 500 гривень. Вік клієнта від 18 років, ви працевлаштовані офіційно чи неофіційно, і ви зацікавлені в отриманні кредиту на картку, тобто вам терміново потрібні гроші. На калькуляторі в опису до цього відео через сайт прорахуйте бажану суму. Наступний кредитор, який надає кредити, це Панго. Позики на сайті в опису до цього відео, які дуже зрозумілі. Це технологічна компанія, яка використовує штучний інтелект і інші додаткові перевірки для оформлення вам кредиту. Взяти вам кредит просто на сайті, заповнивши заявку. Вік від 18 років, Мати при собі паспорт та податковий номер і платіжну картку будь-якого українського банку і відсутність тривалих прострочень в інших компаніях. Клієнт може оформити від 500 гривень до 12 тисяч гривень. Приходьте в опис до цього відео на сайт і прораховуйте суму позики. Наступна організація, яка надає позики, це First Credit, перший кредит, якщо перевести з англійської. First Credit – це цілодобовий сервіс онлайн-кредитування на картку в Україні. Мінімальна сума позики від 500 гривень. Тобто на 500 гривень можна подати запит на сайті, дізнатись рішення. Також є можливість оформити і більші суми. Акційні кредити починаються від ставки зі знижкою 99%, тобто 0,01%. Час кредитування 80 днів, це максимальний термін. Рішення за 5 хвилин. Вам знадобиться картка будь-якого українського банку, податковий номер та паспорт. Є промокоди і акції. Переходьте на сайт в опису до цього відео і детальніше прорахуйте в цій організації кредит. І так, ви ознайомились з 5 компаніями, які надають швидкі кредити до зарплати від 500 гривень. Якщо суми вам потрібні більше, ви це через калькулятор прораховуєте і подаєте запит в онлайн режимі. В опису до цього відео всі сайти будуть на організації, більш детальніше ви там можете подивитись, ознайомитись з умовами кредитування. Також є на сайтах відгуки від інших клієнтів, які вже користувалися кредитом. А також ви можете поставити своє питання представнику компанії. Це відео було для ознайомлення, щоб ви зрозуміли, кредит від 500 гривень можливо оформити, не виходячи з дому. Будьте здорові, всього найкращого!